Корейська війна 1950-1953 років – великий конфлікт, який залишився на паузі. Радянський Союз тоді підтримав Північну Корею, постачав їй зброю та військових радників. Кривава бійня тривала 3 роки, після чого сторони підписали лише перемир'я. Але офіційного миру так і не настало. Корейський півострів досі розділений, а світ живе під загрозою чергової війни. На півстоліття затягнувся конфлікт у Західній Сахарі. Після виведення звідти військ Іспанії збройний конфлікт розгорівся між Марокко та фронтом Полісаріо, який прагне незалежності регіону. І хоч 1991 року було досягнуто припинення вогню, питання статусу території залишається невирішеним. Нині близько 20% території контролюється самопроголошеною Сахарською Арабською Демократичною Республікою, а решта – під адмініструванням сусіднього Марокко. У 1992 році на уламках СРСР спалахнув конфлікт у Придністров'ї. Під знайомим для нас сценарієм захист російськомовного населення Москва відправила туди свої війська, які перебувають там і досі. Росія не визнає Придністров'я як незалежну державу, а також не дозволяє регіону інтегруватися ні в Молдову, ні в Європу. В 1974 році розпочалася Кіпрська суперечка. Після турецького вторгнення острів поділили на грецьку і турецьку частини. Попри численні спроби об'єднання, ситуація досі залишається невирішеною. Нині в її розв'язанні беруть участь Туреччина, Греція, Велика Британія, США, Організація Об'єднаних Націй і останнім часом Європейський Союз. 2008 рік став кривавим для Грузії через відкриту російську агресію. Підґрунтям для цього став конфлікт в Абхазії та Південній Осетії. Згодом, коли Тбілісі спробував відновити контроль над власною територією, російська армія влаштувала повномасштабне вторгнення. У підсумку Москва заморозила ситуацію, окупувавши ці регіони. Сьогодні вони де-факто під контролем путінської Росії, але світова спільнота їх не визнає.